Хто боїться таких газових обігрівачів інфрачервоних. Народ, я цілими днями ним обігріваюся. Класно, круто. Да, може, є якийсь чуть-чуть запах газа, звісно, але якщо немає іншого альтернативного джерела тепла, це просто штука незамінима. Якщо нема світа, чим я тут нагріюсь? У мене нема начого тепла тут. Беру цю штуку, включаю і гріюся. Живий, слава Богу, все нормально, все хорошо. Да, спати я з нею, звісно, теж не рискнув би. Е, Хоча казали мені люди, що й спали з ним. Но я не советую теж нікому спати з ними. Е, Елементарно легке підключення. Балон, редуктор, шланг підключили, запалили, кераміка прогрівається і виділяє собі тепло. Тобто вогню немає, просто виділяється, получається тепло. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень на підставки, ви можете на ньому і приготувати щось їсти, чи просто розігріти. Воно тут гріється, да, ви собі поставили якусь каструлю, нагріли їсти, поїли собі. І прикольно. Ще, може, покажу вам потім колись, як я тут буду бургера підігрівати собі. Ой. Так що п'ятсот дев'яносто, тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Якщо комплектом з балоном, з шлангом, з редуктором, ось такий конкретно буде комплект, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Всього-навсього його ціна.